Так, як і обіцяла, показую вам своє насіння, яке в мене є тут вдома. Дещо в мене є ще на дачі, не знаю, чи воно там збереглося, бо там сарайчик такий прохолодний, при якій температурі насіння зберігається, ви мені напишіть, бо я <laughs> навіть цього і не знаю. Якщо було сиро і холодно, може воно і пропало. Так, що я хочу вам показати? Ну, ось квіти. Мої улюблені майорчики цинії я купила собі два види такі. Цинія Каліфорнія, Роузен і Ліліпут. Ось, буду сіяти. Тут написано, коли їх можна сіяти. Їх можна сіяти в четвертому місяці. Ну, я думаю, якщо посіяти їх в теплицю, може, можна і раніше. Ви мені теж напишіть. Теплиця не опалюється, але, в принципі, у нас раніше тепліше, ніж в Україні. При якій температурі можна сіяти в теплиці ось квіточки. Так, що у нас тут ще по квіточкам? По квіточкам <laughs> ще ось я назбирала ось такого насіння. Нагідки календули, дуже великі такі квіти були. І е, я зібрала це насіння. Думаю, воно в мене зійде. Так, а тут у мене в серветочках чорнобривці і ехінацея червона. Теж красиві такі побачила чорнобривці, зібрала насіння і ехінацейки червоної. Не буду розкривати, будемо сіяти. Теж хочу оце насіяти все в теплиці раніше. Раніше трошечки, ніж висаджувати туди розсаду. Напишіть, коли можна. Так, показую вам ось такий красивий томат, який я купляла в минулому році, сіяла, але в мене, як я вже розповідала, розсада не вийшла. Холодно на підвіконні, вона замерзла, не росла і зупинила свій розвиток. В цьому році я краще підготуюся і думаю, все в мене вийде. Так, ось такий ще в мене є томатик. Це, по-моєму, я в Лідлі купувала. Там недорогі, е- недороге насіння. Марманде якийсь. Так. А, далі, отакі чері томати. Теж, по-моєму, це з Лідла. Да, бачу. Ні, це не з Лідла, це з садового центру. Бачите, трічка стоїть, це не дешеві, не дешеве насіння. Ось такий мікс різних чері.
Вони, мабуть, високі виростають. Третій, четвертий місяць можна сіяти. От в третьому я, мабуть, і буду сіяти або в кінці лис, е, лютого. Ось такі черіки. Хтось, у когось я бачила, сказав, ну, якби дуже були задоволені і дуже смачні ці черіки були. Так, що в мене ще далі є? Далі в мене є ось такі дві пачечки огірочків, але я навряд чи буду їх сіяти. Дуже оці класні огірки, я їх сіяла, вирощувала, але їх же ж треба часто поливати. Тому, мабуть, я їх не буду сіяти. І ось такі ще теж непогані. Теж я сіяла, вирощувала, коли могла поливати частіше. Ну, спитаю сусідкою. Може, вона мені буде поливати, може в тепличку посадити пару кущиків. Так, і ось цей мені подобається цукіні. Він дійсно такий класний, урожайний. <laughs> Цукіні в мене було багато. Але ж я їх всі відвозила нашим друзям, <laughs> в яких ми жили в сім'ї. Бо один раз я пробувала, знаєте, солити, маринувати, але мені не сподобалося. Якось так роблять маринад, там з чесничком, з уксусом. Чесно кажучи, ну, сирі. Мені не сподобалося. Ось, друзі, таке в мене насіння поки що є. Я думаю, мені вистачить, тому що дача буде використовуватися не наповну. Інколи ми туди будемо приїжджати, і щоб у нас хоч трошечки щось було, і чимсь мені займатися там цікаво було. Ось такий у мене асортимент насіння. Ну, подивлюся, що в мене на дачі там ще є, і з вами поділюся. Все, пишіть мені, будь ласка, коментарі, ваші поради. Може, хто сіяв, садив таке насіння, вирощував такі квіти і томати, і овочі. Буду дуже вам всім вдячна. Все, на цьому завершую своє відео. До нових зустрічей, па-па! Ну і не тільки ж треба до весни готувати насіння, овочів, квітів, готуватися, готувати рослинки до весни. Себе теж треба приготувати, правда? <laughs> Будемо скидати вже шапки. Я подивилась, наскільки в мене вже відросло волосся нефарбоване, і вирішила пофарбувати сьогодні волосся. Ну, отак показую вам нескладний мій метод, як я сама собі фарбую волосся.
А Нік мене зняв, зафіксував цей момент для вас, щоб я могла показати, як я це роблю і наскільки в мене відросло волосся і сивого там повно, і якого хочеш. Ну, треба приводити в себе в порядок, бо весна йде, весна не чекає. Фарбую я волосся безаміачною фарбою, безаміачним окислювачем, які мені передають з України мої подружечки. Змішую три кольори. І ось мій результат покрасочки. Дивіться, дівчатка. Ось такий в мене весь час виходить колір. Сама пофарбувалася, сама себе стрижу місцями. <laughs> Ось так. А при такому освітленні ось такий колір виходить. Тут три фарби я мішаю. Мені дівчатка висилають з України. Дуже дякую, Наталочка, Сонечка, якщо дивитесь. Ось така я красуня. Ем, дякувати вам. Чорний лебідь, красунчик. Вдалося побачити. Вийшов на прогулянку. Туди-сюди плаває. Щось хвилюється. Хвилюється. І курочки тут, і качечки. Щось йому не подобається в цій компанії. Хвилюється. Ось стоять такі ящики з сіллю. Коли була желедиця, можна було підійти, набрати. Вон, бачите, сіль. Тут вона насипається, закривається, і ось сюди можна вигрібати сіль і розсипати. Кому слизько, де ожеледиця, тут от видно десь розсипали, ще залишилось. Ну так. І ніхто їх не ламає, нікуди не діває. Люди бережуть все для користування загального, щоб було зручно всім.